Сьогодні треба щось поробити. Може, посиджу на пуфіки, не знаю. Посиджу на пуфіки. Ой, хто це? Пішли, ну мов відкривати. Хто тут? Що? Якась посилочка? А, точно, я ж замовляла якусь посилочку. Але я не пам'ятаю, бо я замовляла аж місяць тому. Так, я вже взяла ножнички. Зараз будемо отут обрізати. Що, іще щось? Пішло знову відкривати. Може, це якась людина? Це знов як щось. Давайте дивитись. У нас на сьогодні дві розпаковочки. Одна отака, друга від Нової пошти. Давайте подивимося, яка буде перша. Так, давайте подумаємо. Оця розпаковочка перша. Розпаковуємо. І от я вже її відкрила. Давайте діставати, що тут. Завжди ті штучки, які вони нам готують. І ще більше. Ну, і як завжди, цих штучок дуже багато у нас є. Далі. І це я замовляла тест на фею. Давайте потім перевіримо мене. Що у нас там далі? І далі у нас такий браслетик. Кладемо. Все. І це поки що все. Давайте відкривати тест на фею. Оп, і я знову взяла ті самі ножички і раз, два. Оп, і от я вже відкрила. Дивимося, що тут є. Перше це від... якась відкриточка. Друге, це іще щось. Третє. Тест. І тут є іще ось такі штучки. І, звичайно, така штучка, щоб перевіряти. І от зараз будемо все тестувати. Приберемо це все. Ставимо це, це, це. Оце я зараз надягну. Потім, ну, я думаю, потім, бо зараз я знімаю. Далі оце ставимо. І, звичайно, що тест. Ставимо.